Друзі, і тут теж бачимо кусочок стіни, отак цікаво розписаний. Тільки кусочок. Бачимо такий куточок, де знаходиться ікона. Вона теж трішки розписана, це було, бачу, дуже-дуже давно, бачимо. Ось облуплена навіть стіна, і тут так цікаво гроші. Бачимо під низом. Ось ще залишки. На стінах залишки розписані, їх зовсім-зовсім небагато. А саме нареченим одягають корони.
ეფეს.